п'ятнадцяте серпня двадцять третього року, Полтавщина. Майже готовий кишмиш Цимус. Зараз хочу його показати. Кущ молодий. Це друге плодоношення. Такий він уже ось бере на сонечку загар. Є вже цукор. Частково можна зрізати. Тобто я вже знімаю зараз, тому що одну грону я вже зрізав. Ну, як ви бачите, кущ молодий, грони такі ще середні. В цьому році я їздив дня три назад на виноградник, то в них кишмиш Цимус, грони край, ну, більші, ну і кущ, звісно. Оце друге плодоношення. Бачите, яка лоза, рука, вірніше, який. Але вже він ось тягне і вже частково сьогодні буде зрізаний. Вибірково. Зараз другу площину покажу. Так, це він тут з цієї сторони з, туз, з тузом бордо переплітається. Таке навантаження. Ну, кущ молодий, тому я його не дуже. Хоча по дві грони він по, по дві, по три суцвіття видає, але я лишив по одной, щоб його не, переза... не перегрузити. Ще нічого такого якби нема. Так, підтягується велес частково. Після доща тут треба ще працювати ножницями, тому що пробую я вже велес. Так, цукор вже починає набирати. Ну добре. Це відео було про цимус. Гарний смак, клас без ціни, ну, тобто є рудимент. Але він, він не, відчу, ну, не відчувається, при, коли їсиш. Є мускат, якийсь цитронний мускат такий. Дякую за увагу.